Привіт! Сьогодні ми попрацюємо зі звуками Г, К, Х. Прочитай речення та назви малюнок. У лісі росте великий що? Гриб. На небі з'явилась що? Хмара. На столі лежить що? Книга. Склади речення зі слів. Перевір себе. Гусак біля хати. Прочитаємо разом чистомовку. Якось кухару на вухо в кухні шепотіла муха. Хоч з тобою не дружу, хліб спекти допоможу. А тепер швидше. Якось кухару на вухо в кухні шепотіла муха. Хоч з тобою не дружу, хліб спекти допоможу. Молодці! До нових зустрічей!